Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Цим відео хочу презентувати вашій увазі появу в Україні нового бренду якісного професійного насіння. Це дуже актуально, особливо навесні, тому що багато городників шукають якісне насіння, щоб вирощувати якісні рослини. Справа в тому, що бренд, за який сьогодні піде мова, це структурний підрозділ торгового дому Кісон. А продукцією торгового дому Кісон ми користуємось дуже давно при вирощуванні рослин на нашій дачі. І я показую в своїх відео такі препарати, як розконцентрати самих різних формул, торфосуміш «Щедра земля», Байкал, курник, Фертірут, укорінювач дуже гарний і багато інших продуктів від Кісона, які ми використовуємо і в якості яких я впевнений. Так само я впевнений, що це дійсне, якісне, професійне насіння, яке було розфасовано по невеличких пачках для зручності використання у невеликих господарствах. Давайте більш докладно роздивимося, як виглядає пачка від цього бренда. На мій погляд, дизайн підібран дуже вдало. Він не кричущий, але в той же час впадає в очі, він запам'ятовується. Назва бренду Best Kern, наліпка голографічна з назвою бренду, якщо так от можна прочитати, це свідоцтво про якість гарантовану насіння, яке знаходиться в цих пачках. Малюнок овоча, насіння якого знаходиться, назва кількома мовами і країна походження насіння. Ось це насіння з Чехії, це, наприклад, насіння з Голландії, це насіння з Франції. Також насіння з Японії, з Італії можна знайти. Тобто це, якщо коротенько, людина бере, одразу основну інформацію може побачити. І якщо більш докладно, то опис повний цього овоча. І в тому числі бачимо терміни придатності насіння, яке ви тримаєте в руках. Ось так виглядає. Саме різні овочі, бренд новий, тому, можливо, асортимент ще не настільки широкий, як би нам з вами хотілося, але все попереду. І я дуже радий, що в Україні з'являються у нас такі якісні бренди з гарантовано якісним насінням. Тому думаю, що вам буде це також цікаво. У себе на дачі в новому сезоні від цього бренду ми будемо вирощувати два чудових низькорослих, високоврожайних томати для консервування П'єтро Росса, фірма Клос, Франція, і томат Мандат, Від чеського професійного насіння. Якщо схочете спробувати щось виростити з професійного насіння нового українського бренду у себе на ділянці, я посилання залишу в описі під цим відео, і весь асортимент від бренду Beste Kern ви знайдете в інтернет-магазині флоріум. До речі, інтернет-магазин флоріум – це найбільший в Україні інтернет-магазин якісного посадкового матеріалу з Голландії. Весною саме час щось саджати. Переважна більшість на нашій дачі – це рослини саме з інтернет-магазину флоріум. На них, друзі, для вас буде знижка десять відсотків по промокоду «Наша дача». На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення.